Дайте руку, присутніх.
Чи має шанси стати наступним президентом залізний генерал Залужний? Чи підтримують його республіканці? Пасивність посла у Великобританії Валерія Залужного, мовчазна поведінка в умовах смертельної загрози падіння Донбасу в певній мірі дивує. На сьогодні суспільство, чесно кажучи, очікує його аналізу, оцінки, бачення, бо йдеться не про політичну перспективу залізного генерала. На кону сьогодні питання втрати територіальної цілісності, цілеспрямованого сточування і стирання залишків боєздатних частин, формування оперативних просторів для стрімкого просування Р Ф вглиб і до Києва в тому числі. Міг би зрозуміти певну стриманість і неможливість амбасадора, виходячи з шантажу і тиску, погроз нейтралізації з боку політичних конкурентів, але, на жаль, в певній мірі пафосні селфі в богемних виданнях свідчать про теплу ванну Лондона, в якій перебуває залізний генерал, коли військові в очікуванні його слова. Я думаю, що Залужний сам не бачить себе перш за все в особі правонаступника, якщо така посада збережеться. Ще й ймовірно, що Залужний про модель ліквідації президентської посади у форматі потенційних конституційних змін знає. В той же час я припускаю, що Залужний, не розглядаючи себе як потенційного кандидата в президенти, формує й відкриває дорогу іншим кандидатам з військового середовища, які мають співставний з ним авторитет у військах. На щастя, такі особистості є, і в певних умовах та обставинах вони здатні брати на себе відповідальність за долю держави. Скажу лише одне, що це не Сирський. Чи матиме Залужний підтримку республіканців? Можу відповісти, що він її й так має. Але дивлячись підтримку, в чому і якої групи республіканців, бо локомотивом вирішення завдання і розстановки пріоритетів С Ш А є особисто Трамп і його адміністрація. З огляду на розбіжності інтересів Лондона з Вашингтоном і Тель-Авівом, навряд чи залізний генерал може заручитися підтримкою Білого дому як визначальною, оскільки тінь Лондону тепер стоятиме за Залужним довго ще. В Білому домі мають набір кандидатур з числа військових, які не менш аніж залізний генерал мають довіру саме С Ш А на полі геополітичної гри на зараз. Шанси Залужного стати правонаступником, не думаю, що перевищують п'ятдесят відсотків.